Будівельна компанія "Чернівці Будінвест". Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу "Чернівці". В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 6 лютого підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Чернівці попрощались із героєм, який загинув в зоні АТО. Діти з села Кримське Луганської області приїхали на Буковину. Знімальна група чернівецького репортера патрулювала місто разом з поліцією. Він ніколи не боявся труднощів, був чутливою людиною з хорошою фізичною підготовкою та духом патріотизму. Йому було 37. Леонід Дергач загинув 1 лютого при виконанні бойового завдання в районі міста Авдіївка Донецької області. У суботу, 4 лютого, з героєм попрощались чернівчани у холі юності Буковини.
Буковина у жалобі. У суботу, 4 лютого, сотні людей вишикувались чергою до входу юності Буковини. З Леонідом Дергачем прийшли попрощатися друзі, родичі, побратими, студенти та навіть ті, хто його не знав. Аби востаннє сказати дякую герою, який мужньо захищав східні рубежі нашої держави. Старшина запасу шостої хвилі мобілізації Ігор Шевченко з Леонідом Дергачем був з перших днів служби. Побратим загиблого розповідає, він був спокійним, розваженим, розумним командиром, ніколи не робив поспішних дій.
Перед тим, як прийняти якусь дію, він завжди це обдумував, і це виходило моментально, швидко, блискавично. Він да, нас ганяв, ми відпрацьовували це, але того стоїло. Це наше життя. Він казав, наша задача – це виконати бойову задачу і зберегти життя. Він каже, я вас всіх доведу, щоб кожен прийшов додому, щоб мені не було стидно перед батьками.
Даже в отпуск, когда уезжали, говорит, и возвращались обратно, и даже по радиоперехвату Сепарскому, говорит, вернулся, говорит, академик с адвокатом с отпуска вернулся, сейчас начнется опять, говорит. Ну, боялись, боялись его, потому что он был справедливый. Очень сильно боялись, потому что знали реально, ну, эта позиция защищена и не могут по-другому никак не будет. Ну,
Леонід Дергач був кандидатом юридичних наук. До війни викладав на кафедрі правосуддя у Чернівецькому університеті. Студенти та колеги розповідають, він був людиною слова, до нього завжди можна було звернутись за порадою.
Де Леонід Дергач був, то був завжди осередок щирості, заповзятості, веселості, сміху з одного боку. З іншого боку, це серйозна людина, яка мала вже досвід практичної роботи, і цими знаннями він завжди ділився радо студентами. Вони його надзвичайно поважали, цінували, шанували.
Леонід Валентинович викладав у мене кримінальний процес. Дуже жаль, дуже світла, позитивна людина. Жаль, що цвіт нації і перспективні, позитивні люди уходять з нашого життя.
Позивний академік, так його назвали на передовій. Пройшов службу у зоні АТО, служив у 72-й окремій механізованій бригаді командиром роти. Загинув герой під час ворожих обстрілів російських військ 1 лютого у межах міста Авдіївка. Побратими бійця розповідають, після війни Леонід планував зайнятися політикою.
Такі люди в політиці потрібні. Це людина, яка говорила правду, не дивлячись на погони і зірки. У нього були суперечки навіть з командуванням, але суперечки були обдумані, виважені і вірні. На жаль, як кажуть, Бог забирає нам, мабуть, найкраще.
Прощались чернівчани з Леонідом Дергачем навколішках. Сьогодні близько першої години дня бійця поховали у його рідному селі Зарожани. У Леоніда залишилось двоє неповнолітніх синів. Зараз на своїх екранах ви бачите номер картки дружини загиблого для перерахунку коштів. Його родині потрібна ваша допомога. Не будьте байдужими. Лілія Лоленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
3 лютого від обстрілів під Авдіївкою загинуло ще двоє буковинських десантників. Один з них – 40-річний капітан Анатолій Заремський з Кам'янця-Подільського. У нього залишилось двоє дітей. Та родом з Волині випускник Львівської національної академії сухопутних військ, 27-річний капітан Маріс Камінський. Вдома на нього чекала вагітна дружина. Усі вони були військовими 3-ї батальйонно-тактичної групи 80-ї окремої аеромобільної бригади. Обидва бійця проживали та проходили службу у Чернівцях. 6 лютого на Буковині оголошено днем жалоби. Чернівчани відправили допомогу жителям Авдіївки. До збору найнеобхіднішого долучились і пересічні жителі, і представники різних служб. Протягом вихідних також працювали намети, куди чернівчани могли принести харчі, теплі речі та засоби гігієни для жителів Донецької області.
Щоб допомогти жителям Авдіївки, у Чернівцях впродовж вихідних працювали пункти збору гуманітарної допомоги. Дана акція була організована за ініціативи Чернівецької обласної державної адміністрації, волонтерів та рятувальників, які розгорнули пункти прийому допомоги.
За минулий тиждень було зібрано надзвичайно багато гуманітарної допомоги. Це і теплі речі, продукти харчування, миючі засоби, засоби особистої гігієни. Окрім чернівчан, до збору гуманітарної допомоги залучились також представники всіх районів області.
Окрім цього, працівниками управління ДСНС України в Чернівецькій області було зібрано понад тонну продуктів харчування.
В неділю було завантажено два вантажних автомобілі загальною вагою понад 30 тонн, які в цей же день виїхали в місто Авдіївку по доставці цієї гуманітарної допомоги. Пункти збору гуманітарної допомоги будуть працювати і на цьому тижні. Так, ще раз нагадую, це площа Соборна, на розі вулиць Руська та Зелена, а також в 101-му кабінеті облдержадміністрації. Тому звертаюся до всіх небайдужих чернівчан та жителів області надати посильну допомогу.
Допомогу жителям Авдіївки відправили і медики. Вони зібрали для мешканців міста Донецької області близько тонни продуктів харчування та одягу, а також придбали медикаментів на понад 60 тисяч гривень. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
22 діток з села Кримське Луганської області приїхали разом зі своїми викладачами у Чернівці. Учні розповіли, що постійно чують постріли і вже звикли до таких умов. Буковинські ж волонтери організували затишний прийом та розповіли про екскурсійну програму, яка чекає на маленьких жителів Сходу у Чернівцях.
Добрий день. Доїхали, дуже гарно доїхали. Дуже тепло було в потязі, діти не змерзли нічого.
Так, дуже раді.
Їхали як?
Перший раз в цьому місті їхали дуже добре. Нас нагодували, ось йдемо подивитися місто.
З погіршенням ситуації на Сході Буковина вкотре прийняла дітей з зони бойових дій. Цього разу з села Кримське Луганської області. Спільними зусиллями небайдужих громадян для діток було зібрано понад 21 тисячу гривень. Школярам по приїзду зробили символічні подарунки. В кожному пакеті засоби гігієни, солодощі. Всього в місто Чернівці приїхало 22 діток, 11 хлопців і стільки ж дівчат.
За рахунок того, що всю ніч були обстріли, школа пошкоджена частково, дітям немає де навчатись. Ми наважились спробувати прийняти цих дітей в себе в Чернівцях на Буковині.
Мешканець села Кримське Луганської області, учень 11 класу Денис Чубарев розповідає, що після закінчення школи мріє вступити до Харківського військового училища та боронити кордони України від російського ворога. А поки що розповідає, що чує кожного разу, йдучи зі школи.
У нас там, получается, С утра вроде нормально все, но вот вечером начинают стрелять. Там мы, получается, ходили в школу на секцию, там тренировались по баскетболу, там и тяжелая атлетика. Потом мы пошли, короче, домой и начали стрелять. Сначала вспышки были, потом звуки, и начали прилетать снаряды.
Коли не стріляють, то гуляємо, до бабушки бываю, езжу. Так нормально.
А коли стріляють, що ви робите?
Ну, ничего, бывает, вещи это положим куда-то. Если сильно будут стрелять, то в подвал пойдем.
До Ірини Вікторівни запитати, як у них справи. І вона сказала, що в сусідньому селищі, в Трьохізбенки, так, я не помиляюсь, Трьохізбенки, що сильно снаряд зірвався і в школі повилітали вікна, двері.
Да, Трьохізбенка, да.
Я запитала, як там у вас, сказала, важко, важка ситуація, тому що і ночі безсонні, і серед білого дня гасили так, що, каже, аж присіли в школі. І ми зізвонилися з Володією і почали шукати кошти.
В зв'язку з тим, що в нас оце були такі обстріли, да, я не очікувала, що пані Наталя мені буде телефонувати. Ну, після тієї ночі, коли були обстріли, мабуть, ви чи по телебаченню побачили, да? Ми теж так, знаєте, почали телефонувати батькам після вашого запрошення. І в перший же день 20 родин дали згоду на те, щоб діти виїхали з села. Розумієте, ну тут не вся школа, ще залишився у нас дитячий садочок на території у нас.
В Чернівцях діти будуть проживати та навчатись близько 2-3 тижнів. Також для них організують екскурсії та розважальну програму, запевняють волонтери. Лілія Луленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях правила дорожнього руху частіше порушують чоловіки, і це попри те, що гірше їх знають все ж жінки. І саме під впливом оковитої та наркотиків водії найчастіше ігнорують дорожні знаки. Щоб водії не порушували правила дорожнього руху, боялись покарання за таке, цілодобово містом патрулюють поліціянти. Аби побачити, як все відбувається, до патрулювання долучились і наші кореспонденти.
Розпочинається наш рейд з поліціянтами. Патрульні нікого не повчають, а навпаки допомагають водію, який став заручником прикрої ситуації. Адже ось ця машина зупинилась просто посеред дороги і не давала можливості рухатись іншим автівкам. Вже за 20 хвилин ми натрапляємо на порушника, а точніше порушницю. Поліціянти пояснюють, змушені зупинити автівку, оскільки порушено правило дорожнього знаку.
Водій здійснив зупинку стоянку на зупинці громадського транспорту, порушивши пункт правил 15.9.
Відповідно, це також порушення, за яке несеться адміністративне стягнення у вигляді штрафу.
От ваша думка. А можна не вибирати жертву?
Минає лише кілька хвилин і знову порушення: водій зупинився там, де не мав би.
Порушив вимогу дорожнього знаку 3.21, це в'їзд заборонено. Точніше, і відповідно виїхав на смугу одностороннього руху. Виїхав на смугу одностороннього руху проти шерсті. Ну, і відповідно, за це покарання несеться адміністративна відповідальність стосовно Кодексу України про адміністративні порушення.
Ну, що нарушив?
Чи бачимо чернівчани ми результат від цього патрулювання? Як ви думаєте?
Ну, думаю, що да.
Результат є.
Думаю, що да.
Патрульні кажуть, у Чернівцях правила дорожнього руху частіше порушують чоловіки, і це попри те, що гірше їх знають все ж жінки. І саме під впливом оковитої та наркотиків водії найчастіше ігнорують дорожні знаки.
Наша головна мета взагалі поліції в місті Чернівці – це працювати на попередження. Тобто не оштрафувати людину або притягнути до відповідальності так категорично. Є різні ситуації, є різні матеріальні становища водіїв, сімей. А саме головне, щоб людина зрозуміла, чому саме її порушення.
Тож, щоб водії не порушували правила дорожнього руху, боялись покарання за таке, поліціянти патрулюють і патрулюватимуть вулицями Чернівців цілодобово. Оля Андрійська, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Замість того, щоб вбивати собак безхатьок, дарувати їх буковинцям, не лише запропонували, а й випробували ефективність такої ідеї волонтери. За їхніми словами, така спроба боротись із зграями вуличних собак у Черкасах виявилась вдалою. Тож на черзі Чернівці. Більше дивіться в сюжеті.
А вот, пожалуйста, я еще даже. Да. Возле детской больницы. Не, поликлиника рядышком. Вот она. Нет, поликлиника вот. Нет, это детская. А, да, детячая поликлиника. Пожалуйста. Недалеко от кассы. Вот мужчина, смотрите, идет, за ним бежит собаки с пакетами. Не дает прохода. Ну что, пошли на рынок? Вот идет наша собака спокойненько. Вот у нее воспалительный процесс из-за того, что к ней цепляются постоянно шапки.
Це відео зафіксував Андрій Карпенко, який наразі живе у Чернівцях. Він розповідає, що вийти на прогулянку з домашнім улюбленцем не може, бо собаки безхатьки згуртовуються і щонайменше гавкають щосили.
Снял на видео, выложил в YouTube. Мы прошлись от своего района до, ну, от своего двора до магазина, зашли на базар, просчитали около 40-50 собак. На этот район около 30 квадратных метров одна собака бездомная. Плодятся, растут, группируются в стаи и нападают на собаку. Ну, то есть может нападать на велосипедиста, если едет. Кто-то быстро ходит, пробежаться. Идешь собака, они просто нападают.
Чернівчани не приховують, хоча пес вважається другом людини, коли собаки утворюють зграї, то чотирилапих бояться.
Я дуже боюся собак. Дуже. Багато їх на вулиці? Так, дуже багато.
Много и агрессивные, и бороться надо, ну, не знаю, или Город готов финансово. Бороться ж правильно надо.
Боротися з собаками, безхатьками, але виключно гуманними методами, закликає волонтер Андрій. Запевняє, досвід такий вже є. Розповідає, у Черкасах небайдужі згуртувались завдяки соціальним мережам і роздавали безкоштовно чотирилапих всім охочим. Тож вже невдовзі вони ставали домашніми улюбленцями.
В Черкасах сделали такой опыт, сделали место, каждый день вывозят туда собак с этих приютов и раздают людям в хорошие руки. То есть раздают и в приюте, и еще в центре города. Это за полгода намного уменьшилось животных на улице. 3, 2, 5 животных. Волонтеры, которые раздают, они каждому животному делают прививки полностью, то есть они стерильные, делают стерилизацию бесплатно.
Не словом, а ділом волонтер Андрій закликає об'єднатися і буковинців, щоб допомогти вирішити цю проблему. Адже каже, якщо собаки матимуть змогу згуртовуватись у зграї, вони ставатимуть агресивнішими.
У нас создана группа «Зелене серце», МБФ «Мозас», номер телефона могу дать 095 51 30 61. Андрей. Да, звоните, мы будем организовывать, мы хотим помогать.
Оля Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Протягом вихідних в області сталося 9 пожеж, під час яких двоє осіб загинули. Причиною загибелі людей було порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Більше про випадки виникнення пожеж дивіться далі.
В селі Веренчанка Заставнівського району пожежа виникла в помешканні, де проживала 81-річна жінка.
Ймовірніше всього, до пожежі призвело те, що жінка заснула на печі і не помітила, як ковдра впала на плиту і почала тліти. Внаслідок чого і жінка загинула. Саму пожежу помітили вже вранці. Сусіди, вони зайшли всередину будинку, де виявили тіло власниці вже без ознак життя.
Вночі 6 лютого на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку в селі Грозинці Хотинського району.
Попередньою причиною виникнення пожежі є порушення правил користування пічним опаленням. Пожежу виявили сусіди вже тоді, коли будинок було охоплено полум'ям, площа пожежі склала 40 метрів квадратних. Люди одразу ж повідомили про пожежу рятувальників. На місце події прибули пожежно-рятувальні підрозділи. Вогнеборці ліквідували пожежу і в будинку виявили тіло вже без ознак життя.
Окрім цього, впродовж вихідних пожежі виникали в Новоселицькому, Заставнівському, Сокирянському, Кіцманському, Сторожинецькому, Хотинському районах та у місті Чернівці. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Нові службові автомобілі поповнили автопарк управління поліції охорони у Чернівецькій області. Автівки технічно оснащені та допоможуть покращити виконання завдань поліцейських з охорони приватної та державної власності. Більше про це знає Дар'я Товпіч.
Ключі від сучасних ЗАЗ «Віда» підлеглим урочисто вручив керівник поліції охорони Буковини Сергій Чеботар. Сучасний автомобільний парк для підрозділу – це запорука вчасного та ефективного надання послуг громадянам з охорони майна та оперативного прибуття на спрацювання сигналізації чи тривожної кнопки.
Дані автомобілі були придбані нашим підрозділом у 2016 році. На сьогоднішній день ми запускаємо їх в експлуатацію урочисто. Дані автомобілі вони придбані, вони виробництва і придбані у нас на території України. Вони дадуть нам можливість оперативно реагувати на тривожні повідомлення з охороняємих об'єктів та охоронну сигналізацію.
Транспортні засоби технічно оснащені. Тут встановлені радіостанції, GPS-трекер та відеореєстратори.
Придбали нові автомобілі, ну і допоможе нам чітко виконувати наші службові обов'язки по охороні об'єктів та покращить надання послуги охорони.
Вже традиційно священник освятив службові автомобілі та благословив поліцейських охорони. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Центральні телеканали показали, як засипало снігом столицю України. Ті самі проблеми у найближчі кілька днів з'являться і у Чернівецькій області. Синоптики кажуть, лютий не дарма лютим назвали.
Вже з ночі на 7 лютого у Чернівцях розпочнуться снігопад, різкі пориви вітру, поступове зниження температури.
По всій території області вівторок, в середу пройдуть сильні снігопади. В Чернівцях, гірських районах найбільш інтенсивне це буде вівторок протягом доби, в середу послабне, а от на сході області сильний сніг утримається ще і в середу. Ці снігопади будуть супроводжуватися посиленням вітру до 15-17 метрів за секунду, хуртовинами, сніговими заметами.
Через снігопади погіршиться видимість на дорогах, тож водіїв просять бути уважнішими та дотримуватися дистанції. Видимість буде обмежена до 200-250 метрів. Такий прогноз не додає радості комунальникам, а от аграрії навпаки матимуть накриті снігом поля.
Ми очікуємо за 2 доби близько 20 мм опадів. По кількості по сніговому покриву це відповідає при тих температурах 15-20 приріст снігу, 15-20 см. Просто що за рахунок перемітання воно буде дуже нерівномірно. Десь буде вимітати більше, десь навпаки намітати, ну але в середньому це десь приріст снігу на 15-20 см.
Вкриті снігом поля сприятимуть кращій врожайності, а навесні цей самий сніг розтане і наповнить річки водою. Але це буде навесні, а наступні 3 дні треба все-таки пережити. До кінця тижня сніг припиниться, але температура повітря падатиме. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Слідкуйте за новинами, дивіться телеканал «Чернівці».